Я зараз знаходжуся на пляжі Ланжерон, місто Одеса. Ззаді мене знаходиться палатка ДСНС. Сьогодні люди святкують деякі Хрещення Господнє, і на пляжі встановлене все те, що потрібно для безпеки. І хотілося б по цьому поводу сьогодні трошки поговорити, тому що п'ять церков святкує завтра Різдво, а більшість святкує сьогодні уже Хрещення. І в нашому суспільстві дуже багато суперечок по цьому, дуже багато сварок. І люди сваряться, люди не розуміють саме головне, що ми всі святкуємо Різдво лише одного Бога-чоловіка. Це Божественного Сина Господа нашого Ісуса Христа, який дав нам заповіді любити один одного, а не сваритися і не вбивати один одного. І як це прикро, що замість того, щоб об'єднуватися, допомагати один одному, вітати кожного зі святом, ми знаходимо місця для сварки. Але як ми в Одесі дуже такі люди цікаві, ми замічаємо по бізнесу, а саме по супермаркетам, які сьогодні дуже багато виставляють такі на столах вареники, кутю саме сьогодні. І бізнес знає, що не можна проводити такі експерименти, тому що можна втратити гроші, можна втратити можливість заробітку. І це говорить про те, що розумні люди знають, що з календарем, з традиціями краще не шуткувати. І зараз ми бачимо невелику кількість одеситів. Зранку тут зовсім нікого не було і дуже мало було людей. Зараз я бачу, що деякі люди купаються, і хай купаються. Якщо є віра, якщо є в серці любов, якщо люди розуміють Різдво, кого вони розуміють, хрещення, кого вони святкують, і вони знають молитву «Отче наш» і тропарі, і вони орієнтуються в цьому ділі, то хай купаються, хай це приводить до того, щоб люди становились більше духовними, щоб воспитували і навчали своїх дітей, а не так, коли ти робиш опитування наших одеситів або молоді других інших міст, ти бачиш, що люди кажуть, що я невіруючий, що я атеїст і що я вообще взагалі нічого не знаю. І це більше всього нас страшить. Тому, завершуючи, хочу сказати, що Христос один Бог для всіх, і ми маємо це розуміти. І якщо люди святкують Хрещення або Різдво в другі дати, то хай собі святкують. Бог в помощь, як то кажуть, хай буде Христос між нами. Але якщо люди інші святкують 2 числа, то не треба цеплятися. І саме головне, що ми повинні розуміти, що такі речі вже Піднімали колись і намагалися змінити календар, намагалися щось поміняти. Але люди знають, коли святкувати своє Різдво, знають, коли святкувати своє хрещення. Тому, я думаю, взагалі це неможливо поміняти. І хай буде так, хай буде Христос між нами, хай буде любов між нами, хай будуть люди купатися, коли їм хочеться, ходити до храму, якого хочуть, але це все хай буде від свободної волі. Поможи нам Господь з наступаючим Різдвом, дай Боже всім сили, здоров'я, наснаги, не унивати, молитися, нести свій християнський подвиг, всіх прощати і всіх любити.